В селищі Високопілля на Херсонщині розпочалася масштабна реконструкція школи. На неї було виділено рекордні 137 мільйонів гривень з бюджету. Було фінансування з місцевого бюджету. Будується величезне укриття, яке вартує 87 мільйонів за останніми вимогами законодавства. Тут ми бачимо, зараз йдуть фасадні роботи, невдовзі вони мають закінчитися і роботи продовжать всередині. Передбачається, що десь до 25-го року школу запустять. Наразі місцеві кажуть, що школа для селища дуже потрібна для того, щоб поверталася молодь, поверталися люди. Місцеві, з якими ми поспілкувалися, теж кажуть, що школа для селища дуже важлива. Подивимось, як відбудовують школу в Високопіллі.
Школа як школа, будується, як і всі. 22 квітня розпочались роботи по капітальному ремонту Високопільського опорного закладу освіти. Вже, як бачите, проведено 80% фасадних робіт, вже накритий дах, вже повністю вставлені вікна. Паралельно з цим на державну субвенцію розпочались вже роботи по облаштуванню укриттю. Ми його співфінансували у розмірі 10% на 8,7 мільйонів, все інше надала держава. Тобто укриття ми закінчимо в цьому році, роботи по школі ще у нас, думаю, що до весни 2025 року ще будуть продовжуватися.
В розслідуванні Бігуса нашумівшого казали, що вона коштує там 200 з чимось мільйонів, але насправді, наскільки мені відомо, сума менша. Як так сталося?
Я не знаю, звідки Бігус бере інформацію. Ну, може, якщо б вони приїхали, спитали, можливо, було б трошки більш уточнено в них. 138 мільйонів буде загальний бюджет, це по школі, і 87 – це по укриттю. Тобто, можливо, вони склали це в один, і тому, как би, ну, це різні компанії, різні замовники, тому воно вийшло так.
Також в цьому ж розслідуванні червоною ниткою пройшло, що питання, чи потрібна ця школа взагалі громаді.
Ну, так тут треба ж не у нас питати, а в когось з дітей або у їх батьків.
В якому класі вчишся?
Ну, 5 А.
І що, хочеш, щоб школу поскоріше?
Да.
А чому? Розкажи.
Я хочу ходити в школу, те, що вже і скучив, і на онлайні скучно сидіть вже в планшетах. Цілий день. На онлайні там проклятом. Лучше ходити в школу, так.
Ну, дивіться, школа і садочок – це один з важелів того, щоб люди повертались назад, бо как би, нема сенсу Повертатись сюди, коли нема куди відправити дитину, нема дитині чим зайнятися. Школа стане сучасною. Я думаю, що школа стане одною з найкращих в Бериславському районі, тому що це один з небагатьох об'єктів, який зараз відбудовується на такому рівні. Тому ми відбудуємо і висновки вже зможемо 100% зробити вже після. Наразі всі мешканці впевнені, що і школи, і садочки мають бути відкритими і мають вже розпочинатись саме процес офлайн, щоб діти спілкувалися між собою. У нас тільки тут 240 дітей, які зараз знаходяться фактично. У нас є населені пункти, які знаходяться поруч з нами, і там школи повністю розбиті. І нема сенсу відновлювати їх, тобто їх простіше підвести сюди, тобто заповнити школу повністю.
Тобто скільки приблизно от зараз вже є дітей, які можуть піти?
240 дітей – це тільки з цієї школи, які вже будуть тут займатися. Плюс діти, які знаходяться в селах поруч, це трохи більше, ніж 500 дітей. Прокладена вся проводка. Зараз йдуть по перегородкам, тобто по посиленням там, де були прильоти, так, щоб посилити ці от конструкції. На другому поверсі в нас було два прильоти, попадали плити перекриття. Зараз повністю вже залиті і вже готові до наступних чистових робіт. Чистові роботи по максимуму залишили на зимовий період, тобто, щоб закінчити фасади, криші, тобто до зими, до дощів, до холодів, і потім вже можна буде спокійно переходити і без зупинки продовжувати роботи всередині. Нові пожежні норми, тобто тут повністю нові перестінки, які йдуть в коридорах. Тут додатково зробили робочі кабінети для вчителів, вчительські, методичні кімнати. Укриття розраховано на більше ніж на 500 людей. Окрім тих, хто вчиться в школі, є ще педагогічний персонал, є технічний персонал. Укриття за новими нормами з 1 листопада, нові норми ДБН, які в собі об'єднують і правила там пожежної безпеки, і це інклюзивна освіта, там будуть резервне опалення, резервне освітлення, енергозабезпечення і від сонячних панелей, і альтернативне від дизель-генераторів, і звичайне електрозабезпечення. І тобто на ту кількість, ну, дешевше не виходить. На жаль, дешевше не виходить. В цьому році ми не встигнемо. Це все одно якби, або до там, серпня наступного року, або її можна закінчити в травні і вже розпочинати хоч якусь підготовчу роботу, щоб діти там і підготовка до школи якась, щоб швиденько йшла.